Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Всеволод Ольгович заклав у Каневі кам'яну церкву святого Георгія. Це початкова назва цього храму.
Збирали підписи, щоб наш Успенський собор перейшов до Київського патріархату.
Все нашим духом має пахнути, а не чужинським.
Справді, це сьогодні найрезонансніша справа громадського життя Канева.
Канівський Успенський собор має повернутися у державну власність. До цього Київську митрополію Української православної церкви Московського патріархату зобов'язав суд. Понад двадцять років він перебував у їхній власності. Як сталося, що однією із найстаріших святинь України володів Московський патріархат, та про перспективи собору під державною опікою говоритимемо наступні десять хвилин.
Годинникова вежа була відновлена дві тисячі дванадцятого року. І оцей передзвін, молитва за Україну і церковні дзвони видно чути на дальніх околицях нашого міста. За давньоруськими літописами дев'ятого червня тисяча сто сорок четвертого року Великий князь Київський Всеволод Ольгович заклав у Каневі кам'яну церкву святого Георгія. Це початкова назва цього храму. Цей храм виглядав ось так. Ви бачите, що це типовий храм Києво-Чернігівської школи храмобудівництва дванадцятого століття. Складався він із візантійської цегли. Ось тут незаштукатурені фрагменти цієї плінфи. Кілька десятиліть цей храм простояв у такому вигляді. Але тисяча вісімсот п'ятого, вісімсот десятого, тисяча вісімсот десятих роках храм було реконструйовано.
Цей храм, каже Ольга Ісаєва, пережив багато руйнацій та реконструкцій. Востаннє зазнав наруги на початку ХХ століття.
Не пощастило цьому храму в ті часи, коли змінилася влада і до влади прийшли більшовики. Перед Другою світовою війною більшовики влаштували в цих стінах склад мінеральних добрив і солі. І це, ці матеріали пошкодили унікальну мозаїку дванадцятого століття.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, каже музейниця, храм закрили на реставрацію, а відкрили за десять років вже музеєм декоративно-прикладного мистецтва. З культурного у релігійне життя собор повертали на початку дев'яностих, розказує екс-міністр культури та туризму України Ігор Ліховий.
тридцять п'ять років тому я був першим заступником міського голови, і ми тоді на виконкомі приймали рішення, також дуже резонансне рішення на той час про Повернення, передачу Успенського собору Канівській православній громаді. Сам храм переданий тоді єдиний в Україні церкві, Московській православній церкві. Іншої церкви не було, тоді не було греко-католицької церкви законної в Україні, не було автокефальної церкви в Україні, жодної не було. Але коли святіший Філарет уже в роки незалежності України прийняв рішення виходити з-під патронату Московського патріархату, то, на жаль, і священник настоятель цього храму, і громада зрадили свого патріарха. Вони перейшли до Московського.
А у дві тисячі третьому році Канівська міська рада проголосувала за передачу собору у приватну власність Московської митрополії, а пізніше передали ще й землі довкола. Копії документів показує Юрій Гамалій. Чоловік почав вивчати це питання після початку повномасштабної. Каже, тоді повернути споруду у державну власність стало для нього справою честі.
Що згідно закону, подібні пам'ятки архітектури можуть бути тільки у власності держави. Спочатку пробували вести діалог із настоятелем, от, через владу, через міського голову. Зробили одну зустріч із настоятелем, з Юрієм Поштовим. Ось, потім ми пробували вийти на діалог з Поштовим, надаючи йому певні запитання, щоб він відповів. От, ініціювали те, щоб зібралася громада і щоб переговорити з ними відносно того, що тут має бути українська церква, а не московський відділок.
Раніше на цьому місці стояв чоловічий монастир. В одинадцятому столітті його руйнували загарбники. Востаннє його відреставрував Іван Мазепа у тисяча сімсот третьому році. За нинішніх часів репліку на старий храм зробили у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині це чи не єдине місце для вірян Канева Православної церкви України для релігійних зібрань. У цій церкві свого чоловіка відспівувала Вікторія Дорохова. Для її родини, каже, єпархіальна приналежність – принципове питання. Анатолій Чупилка у дві тисячі п'ятнадцятому загинув, захищаючи Донецький аеропорт.
Це людина була з великої букви. Він своєю широкою спиною прикривав не тільки тоді на війні. У нас за часів Януковича хотіли знести ринок, знести магазини, потім хотіли закрити школу. В цьому всьому приймав саму найактивнішу участь Анатолій. Завдяки йому школи залишились і друга, і шоста, завдяки йому залишились будівлі. Він був дуже такий активний, Пробивний, сильний.
Після смерті чоловіка Вікторія продовжила його боротьбу.
Ми якби тут на мирній території продовжували цю справу, збирали підписи, щоб наш Успенський собор перейшов до Київського патріархату.
Тоді, розказує жінка, вдалося назбирати більше тисячі підписів.
Сьогодні важливо актуальне питання, в яку церкву ходити, кого ти підтримуєш, з ким, з ким ти служиш. І сьогодні, в цей нелегкий час для українського народу, для нашої держави, люди в більшості, практично більше дев'яноста відсотків, вибирають, відвідують храм Православної церкви України.
Проте волі людей виявилося замало. Скасувати рішення міськради можна було тільки у судовому порядку, каже Юрій Гамалій. Співпрацювати з прокуратурою у цьому напрямку чоловік почав на початку минулого року. У березні цьогоріч справа дійшла до суду.
Як встановлено було прокуратурою, всупереч вимогам закону про охорону культурної спадщини, воно було передано у користування і зареєстровано право власності за Київською митрополією Української православної церкви Московського патріархату. Враховуючи, що така пам'ятка може перебувати виключно в державній власності, позов наш задоволено, скасовано реєстрацію права власності, повернуто цей собор в територіальну громаду.
Проте це ще не фінал, пояснює юрист Мирослав Тараненко.
Відповідно, сторона, яка не погоджується з цим рішенням, має подати апеляційну скаргу. Відповідно, по закінченню апеляційної інстанції рішення вступить до законної сили, однак сторони, не згідні з такими рішеннями, ще зможуть звернутися з касаційною скаргою до Верховного суду, який вирішить остаточно це питання.
Коментувати ситуацію митрополит Черкаський і Канівський Феодосій відмовився. Він нині перебуває на лаві підсудних. Має три підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації. І ще одну за підривну діяльність проти України, розповіла речниця ес бе у в області Катерина Дрога. Апеляцію подав керівник Київської митрополії Української православної церкви митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Розглядатимуть її двадцять третього травня цього року у Північному апеляційному господарському суді Києва. За словами Мирослава Тараненка, процедури оскарження можуть тривати щонайменше два місяці. Потому, каже, собором опікуватиметься профільне міністерство. Керівниця Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко сподівається, що зрештою святиня стане частиною заповідника.
Ось ми бачимо Успенський собор у Каневі, в якому стояла домовина з тілом Тараса Григоровича Шевченка якраз два дні, з двадцятого по двадцять друге травня.
Кобзаря, каже Валентина Коваленко, могли поховати біля собору. Родичі Тараса Григоровича вже навіть найняли копачів.
Але Григорій Честахівський, дуже близький друг Тараса Григоровича, все-таки зумів переконати і земляків, і родичів Тараса Шевченка, і студентство, всіх, хто були присутні тоді на похороні, переконати, що його треба поховати саме на одній з Канівських гір, де він Мріяв поставити собі хатину. Я думаю, що очевидно, що, мабуть, це найприродніший був би крок передати Шевченківському національному заповіднику. Чи будемо ми про це клопотати? Ну, давайте почекаємо, нехай ці всі справи вирішаться, щоб ми наперед не бігли, але це було би абсолютно природньо і нормально. Все нашим духом має пахнути, а не чужинським.
Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.